Біблія каже, сину мій, коли ти приступаєш на молитву до Господа, приготовся. І не будь як людина, яка спокушає Господа. Оказується, можна стати на молитву і своєю молитвою Бога спокушати, бо ти серце своє не приготовив. Біблія каже, готово серце моє, і я встану рано і буду славити тебе. Давид не має на увазі співку, хоча це потрібно, щоб зіспіватися, щоб якісно співати. Но він не говорить про здібність відтворити музику або спів. Він каже, що серце має бути готове співати. Бо коли твоя душа не співає, коли твоє серце не співає, ти не наспіваєшся. Подібно до того Біблія каже, що коли ти прийшов послухати Боже Слово, потрібно приготувати своє серце. В книгі Еклезіаста написано, що ось люди приходять в дім Божий і приносять жертву, а слухати не хочуть. І Господь каже, не розуміють вони, що погано роблять. Бо перше, ніж ти принесеш жертву, і я, Бог хоче, щоб людина приготовила серце почути Слово Боже. Що значить приготовити серце? Христос каже найперше, якщо ти прийшов в зібрання, і ти згадав, що ти не примирений з кимось, і якщо ти в цьому стані попробуєш слухати проповідь, воно нічого тобі не дасть. Ти будеш постійно переключатися на свою проблему. Ви пробували читати Біблію посварені з кимось? Ти сідаєш, читаєш, а воно тобі в голову не лізе. Ти стаєш на коліна молитися, і ти відчуваєш, що сьогодні з молитви твоєї нічого не вийде. Чому? Тому що серце твоє не готове, ти не примирений. Господь каже, як ти згадав по дорозі, що брат твій має щось на тебе, даже не ти маєш на когось. Твоє серце чисте, ти відпустив. Но якщо ти згадав, що навіть інша людина на тебе щось має, Господь каже, щоб жертва твоя була прийнята, і Слово Боже ти почув, і воно принесло тобі користь, іди й примирися. Наведи порядок в своїх відносинах, тільки тоді ти зможеш почути, що сьогодні промовляв до тебе Господь. Друге, часто можна замітити, як в зібраннях люди сидять досить сумні. Це говорить про те, що є певні тягарі в житті. Знаєте, ми мусимо зрозуміти це, звідки приходять тягарі. Коли ми приходимо в спортзал, наприклад, хлопці приходять трошки підкачатись, приходять такі горобці худі. Для того, щоб із горобця стати таким накачаним мужчиною, потрібно постійно збільшувати нагрузку. Тяжко, руки болять, зранку приходиш, встаєш з ліжка, не годен злізти, все тіло болить. Це результат вчорашніх нагрузок, вчорашніх тягарів.
Но приходить певний час, і ти бачиш, що із горобця ти перетворився у мужчину. Тягарі принесли свій ефект. Подібно до того, тягарі, які накладає на нас Господь, вони мають ту саму ціль – зробити із нас більш духовно зрілих людей. Це місія тягарів. Тому ми повинні розуміти, там, де тягарі, там буде і сила, якщо ми ці тягарі правильно приймемо від Господа. Біблія каже, що Ісус Христос після водного хрещення був поведений Духом в пустиню, і сатана його спокушав. Він спокушав його раз, другий і третій. І коли Син Божий у цих спокусах, в тих тягарях правильно себе проявив, повів, написано, і відступив від нього злий дух, і приступили ангели Божі, і служили йому. Ось дія тягара, коли ти вірний, ангели Божі приходять і тобі служать. Тому, якщо ви відчуваєте, хтось, що тяжко, все нормально, все на своєму місці, Бог із тебе щось ліпить. Тому не треба боятись. І третє. Ви знаєте, віруюча людина повинна розуміти ціль приходу Христа на землю, щоб не було тяжко. Ісус Христос не народився і не помер для того, щоб зробити життя людини більш комфортним. І якщо людина розуміє Христа як того, хто покликаний підвищувати людський комфорт, апостол Павло каже про таких людей, це найнещасніші від усіх людей, це бідні люди, які зрозуміли, що Христос прийшов для того, щоб влаштувати тебе на роботу, щоб допомогти з женячкою твоїм дітям, щоб дати тобі хорошу зарплату. І Господь каже, якщо ти так розцінюєш Христа, звичайно, у тебе будуть постійні тягарі, ти постійно будеш у депресіях, постійно будеш плакати і нарікати, тому що ти в сущності своїй не розумієш, що таке християнство як вчення і для чого родився Христос. Він не прийшов з такою місією. Він прийшов спасти людську душу. Тому коли людина не розтворила вірою Євангеліє, Слово Христа, вона постійно буде не в настрої, тому що нема так, як ти хочеш. Ти собі набудував багато цілей на життя, а Бог твої цілі, як брат говорив Андрій переді мною, а Бог твої цілі чомусь не виконує, Бог не чує твоїх молитв. І ти думаєш, чому Бог не чує моєї молитви? Тому що Він для цього не помер. Так, Він попри духовне і тілесне дає. Це Він дає хліб, це Він дає здоров'я, це Він влаштовує наших дітей в науці, в майбутній роботі, в створенні сімейного життя. Я не хочу це відняти від Ісуса Христа. Він і в цьому допомагає, але це не є Його першочерговою місією, це не стоїть у Нього на першому пункті.
Ну, коли людина тільки в цьому бачить Христа і не бачить далі, вона буде постійно розчарована. І коли розчарована людина приходить в зібрання, вона не може чути Слово Боже, вона не получає радості від служіння Богу, тому що набудувала собі планів і задає Богу безліч питань, чому Бог не виконує мої плани. Він каже, нащо мене моя мама родила на цей світ, щоб я так страдав? Да я би краще помер в утробі і все, і на цьому був би кінець. Це величезний розпач. Ви знаєте чому? Десять дітей в один день померло. Тисячі, тисячні стада забрані. Здоров'я забране. Вночі Бог не дає спати, тривожить його різними снами. Він доведений до повного відчаю. І от жертва. Знаєте, колись Христос сказав такі слова: якщо ти любиш того, хто тебе любить, яка тобі за це нагорода? В чому твоя жертва? І якщо ти любиш Господа, підійшов сатана до Господа, написано, був день, коли сини Божі пристали перед лице Боже, прийшов з ними сатана і каже Бог сатані, чи бачив ти раба мого Йова, який він непорочний, богобійний і удаляється від зла і справедливий. Він каже сатана Богові, це тому, що йому добре. Це тому, що йому добре. Він має тисячні стада, у нього десять дітей, у нього благословіння, куди не подивися, зі всіх сторін благословіння. Звісно, в такому положенні легко любити Бога. Но ти торкнися його, ти забери в нього це все. Ось тоді я подивлюся, як він буде любити тебе. Сім'я, чоловік і жінка. Забрано все. Жінка каже, похули Богу і умри, нам такий Бог не треба. А Йов каже, жінко, ти говориш, як одна із безумних. Були дні, коли нам було добре, і ми благословляли нашого Господа. А тепер, коли погано, станемо його проклинати? Хай не буде так. Хай не буде так. І цей бідний чоловік, у якого відібрано все, що можна в людини на цій землі відібрати, він продовжує благословляти Господа. Оце жертва. Брати мої сестри, той, кому погано, і той, кому добре, і вони обидва дякують Богові, це дуже різна подяка. І її Бог дуже по-різному оцінює. Коли в тебе хата тріщить від добра, і кошельок не вміщає грошей, і рядом з тобою такий же брат, який ледве зводить кінці з кінцями, не має здоров'я, не має толком де жити, і він теж дякує Богові. Це дуже різна подяка. І Бог її буде дуже по-різному оцінювати.
Коли ти любиш свою жінку і своїх дітей, ти добре робиш. Но коли ти ворога любиш, ти робиш щось більше. І цю любов Бог буде вимірювати зовсім по-іншому. Хто в страданнях, хто в тісноті, хто, будучи лишений всього, продовжує бути віруючим, продовжує любити Бога і благословляти. Тяжко, зі сльозами, падаєш, загинаєшся, але кажеш: Господи, я від Тебе не відступлю, і я буду Тебе благословляти, що б не було на цій землі. Оце жертва, яку виміряв Бог і якій належить нагорода. А коли ти любиш тих, що тебе люблять, коли ти любиш, коли тобі добре, Христос каже, і язичники так роблять. Нема різниці між тобою і людьми цього світу, вони точно так же роблять. Атеїсти, безбожники, представники других релігій, вони вміють так робити. Но от ти будь вище за них всіх і люби тих, хто тебе ненавидить, хто тебе презирає, хто сміється з тебе, а ти його люби. Люби Бога, коли пролетів по всьому, що де можна тільки пролетіти, всюди пролетів. І всі сміються з тебе. І ти сам думаєш: Господи, звідки і за що? І приходить бажання не йти в зібрання, та нащо мені такий Бог, нащо мені це все? От коли ти в цьому устоїш і скажеш: Господи, я буду тебе любити, і я буду тебе благословляти, що б зі мною не сталося. Оце справжня жертва, яку оцінює Бог. Вона велика. І такій жертві предстоїть і велика нагорода. А коли все є, коли все добре, і світські вміють любити і бути задоволеними. Коли ти на морі лежиш, відпочиваєш, і в тебе в житті все добре, це просто любити Бога. Це не треба прикладати жодних зусиль. Но є речі, де зусилля потребуються, і великі зусилля. Іменно ці зусилля оцінює Господь. Іменно вони являються жертвою. Тому, брати і сестри, якщо вам тяжко щось дається, це бачить Бог, і Він це оцінив. Якщо ваша десятина найменша у церкві, Бог бачить її, і Він її оцінив. Якщо те, що ти робиш, є люди, які вміють краще це робити, як ти, не сумуй, не сумуй. Бог бачить ціну твоїх старань, Бог бачить твою жертву, Бог бачить, скільки ти поклав на жертовник, щоб цього досягнути. І Бог це обов'язково оцінить. Ми будемо молитись до нашого Господа, щоб ми оцінювали жертву так, як оцінює Бог. Не принижували тих, хто, на нашу думку, жертвує мало. Бог знає, хто скільки жертвує і чого воно йому коштує.
І чого воно йому коштує? Коли ти взяв кредит у банку на двадцять тисяч доларів, і ти продовжуєш давати десятину. Другий би сказав, я коли віддам кредит, буду давати тоді. А він каже, ні, хай той кредит буде хоч сто тисяч, но то, що належить Богу, частку, я давати буду. А там хай Бог сам зробить зі мною, як Він хоче. От Бог таких людей любить. То ми схилимо коліна і будемо молитися, щоб ми були тими людьми.